Привіт, друзі! З вами знову, звичайно, Шаман, і ми сьогодні побудуємо разом з вами автоматичний завантажувач і він же розвантажувач вагонеток. Сподіваюсь, ця штука вам знадобиться в шахтах. Будується він дуже легко і, як бачите, працює просто таки на відмінно. А в другій частині відео я вам покажу, як цей автозавантажувач-розвантажувач під'єднати до нашої системи з водяним ліфтом, котру ми будували в минулому ролику, ось в цьому ось, якщо хто не бачив, можете подивитися. І завдяки цій системі, як ви зрозуміли, ми зможемо із шахт самі подорожувати і доставляти будь-які блоки, котрі там добудемо з копалень додому. І на цьому, я гадаю, ми можемо починати. Для початку будуємо основу нашого завантажувача-розвантажувача. Розміщуємо скриньку, куди будемо збирати весь лутець, на неї кріпимо лійку, ставимо компаратор, саме ось цією стороною, не спутайте, редстоуновий смолоскип. Зверху над компаратором на блок висипаємо трішечки редстоуну і все це з'єднуємо ще одним блоком. На лійку додаємо рейки і нібито одна сторона вже в нас готова. Потім будуємо ось таку ось приколюху. Ставимо лійку на нашу енергорейку, прямо на неї клікайте. Потім додаємо компаратор за нашою лійкою. І ось так в нас виходить. Сюди подовжувач, дрібку редстоуну, сюди червоний смолоскип. Тестимо. Ну, нібито все працює. Схема просто чудова. Ну і давай подивимось сюди, як воно там розвантажує, завантажує. А, ну, нібито норм. Коли вагонетка пуста, то вона буде безкінечно кататися туди-сюди, ви, я гадаю, зрозуміли. А ми ж переходимо до другої частини відео, де ми будемо інтегрувати, так би мовити, цей механізм до нашої системи з водяним ліфтом. Тут буде у нас домівка, наприклад, чи склад, куди ми будемо доставляти все із нашої шахти. Робимо скриньку, на неї ставимо лійку, під'єднуємо рейки. Тепер тут прибираємо, я трішки експериментував, то неважливо. Компаратор до лійки. Над компаратором ставимо ще один блок, на нього дрібку редстоуну і ось сюди на блок ставимо червоний смолоскип. Тобто в нас точнісінько така ж схема, як ту, що ми будували на початку цього відео, як ви зрозуміли. Я закинув трішки в вагонетку блоків і дивимося, нібито все працює. Вона розвантажується і все класно.
Тепер давай повертаємось до нашого водяного ліфту. Приберемо зайве. Тут нам рейки вже не потрібні. Тут у нас шахта, де у нас складське приміщення. І від нього я зробив прохід на поверхню. Ви можете використовувати той прохід, що ми робили в минулому відео. Ось він там, до речі, але я чомусь захотів зробити новенький. І сюди ми тепер проводимо рейки до самого нашого, так би мовити, дому. І тепер повертаємося сюди. Тут нам уже ці рейки не потрібні. Залишимо лише декілька рейок від нашого водяного ліфта і ось сюди проведемо десь до стіни. Тобто, як ви зрозуміли, там в стелі у нас отвір, куди буде падати вагонетка, коли їхатиме з дому до шахти. А тут у нас буде завантажувальне відділення нової пошти. І щоб воно працювало як то потрібно, ми зробимо завантажувач, як я вам теж показував на початку відео. Це права частина того завантажувача, котрий я будував в самому початку. Ну нібито все. Вагонетка поїхала, все працює. Ну ми поки підемо давай на поверхню. Я ж згадав, у нас незакільцьована дорога. Чи як це сказати? Так що давайте збудуємо так, щоб наша вагонетка могла падати на рейки, котрі ведуть з дому до шахти, і їхати по ним додому. Ви можете збудувати по прямій. Головне, щоб у нас був підйомчик на один блок біля рейок, щоб вагонетка могла злетіти нібито з підйомчику і впасти на рейки і продовжити шлях по ним. Ви, до речі, можете не робити довгу дорогу, а просто підвести рейки до рейок, поставити один блок, на нього завести рейки і все. Вагонетка буде заїжджати на той блок і злітати з нього на рейки і їхати в зворотньому напрямку. Я вже потім, коли монтував цей відос, згадав, що ми можемо зробити розвилку, чи як це називається, але це вже колись. Повторюйте за мною або робіть краще, як ви це знаєте. А я сподіваюсь, ви знаєте краще мене, як будувати цю дорогу. Ну я зробив поки що ось таке. Дивіться, вагонетка погнала додому, а з дому їде вона назад до нашої шахти. Сюди вона прилітає і потрапляє прямо ось в цей блок. Це я так помітив для себе його поки що. Ми тут будемо зараз щось будувати. А поки що самі потестуємо, як це буде виглядати, коли ми будемо їздити в вагонетці самі. Ну, нібито непогано. Тут я щось мудрував-мудрував і вирішив вам всього не показувати, тому що у вас і так будуть рейки побудовані по-своєму, я гадаю. В кожного своя шахта. Я думаю, ви і так здогадаєтесь, як вам підвести рейки до саме вашого завантажувача. В мене вийшло, ну, щось ось таке.
Це ще ми активуємо, давай. І сюди треба ще додати нам трішечки електричних рейок. Ну, ось нібито так. Тестим. Вагонетка падає зверху, по ідеї. Під'їжджає, завантажується. Завантаження триває, триває, триває. І коли все завантажилось, вагонетка від'їжджає. Піднімається по водяному ліфту. І далі вона їде додому. Давай ще закинемо щось в скриньку і подивимося ще разочок, чи воно все працює автоматом чи ні. Так, десь тут вагонетка зараз приїде. О, ось вона повернулася з дому. Заїжджає, знову завантажується. І щасливої дороги. Так, ми слідом ідемо. Дивимося, що в нас тут вийшло. Так, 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 ось так вона поїхала, і вона дома розвантажується. Ну, нібито працює все класно. Працює як швейцарський годинник. А можливо, як швейцарський сир. В кого що вийде. Ну і на цьому я дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал і ставте лайкоси, якщо вам сподобалось. А якщо ні, ставте дизлайки і пишіть, чому в мене руки ростуть не з того місця. А біля мікрофону, як завжди, був Шаман. Донатьте на З С У, любіть вашу маму і слава Україні, друзі!